Це простір жінки, її щоденна реальність, затиснута, мовчазна, але вибухонебезпечна. У її світі історія великої політики йде пліч-опліч із особистим, тілесним, травматичним, інтимним. У трьох драмах Семенич говорить про історію крізь тіло, про травми, які неможливо змовчати. А вже у трьох п'єсах для дівчат це голос покоління. Бунтівного, різкого, розумного і дуже вразливого. Сценічний простір як сповідальня і як поле битви. За себе, за право бути почутими. Семенич ламає форму й говорить наживо, без фільтрів, без прикрас. І в цьому її сила. Симона Семенич зі Словенії. Великий голос сучасної європейської драми із маленької країни. Її тексти – це досвід. Особистий і спільний. Її персонажі – не актори. Це люди, які виходять на сцену з реальності і залишають на ній свою правду. Три драми і три п'єси для дівчат. Це книжки, які варто почути вголос.